Зараз буде відбуватися <clears throat> заміна повітряного фільтра на автомобілі Volkswagen Group 2.0 турбодизель. Для цього нам потрібно відкрутити 8 гвинтиків від кришки повітряного фільтра і зняти її вверх. Попередньо обов'язково потрібно протерти цю кришку для того, щоб пил, який є на ній, не потрапляв всередину в корпус фільтра. Також можете не переживати, що гвинтики загубляться, тому що вони з корпусу просто не виймаються. Вони там зафіксовані, ви просто відкручуєте до кінця і демонтуєте фільтр. Зараз, до речі, подивимось, в якому стані наш фільтрик буде. Проїхав він вже немало по різним дорогам, з пилом, без пилу, і зимою, і літом. Обережно піднімаємо його вверх, дивимось з цього боку фільтр в гарному стані, а з цього в такому в цілому нічого страшного немає. Ну, зараз спробую вам показати. Дивіться сюди. Є у нас в корпусі повітряного фільтра клапан. Цей клапан відповідає за кількість <clears throat> поданого теплого повітря, але грязного повітря, з мотору в режимі прогріву. І поступово він спрацьовує, або відкривається, або закривається по мірі прогріву мотору. Грубо кажучи, він допомагає мотору прогріватися за рахунок подачі теплого повітря, яке виробляє сам мотор. Далі, по суті, ми оце все витираємо і ставимо наш новенький фільтр на місце, закриваємо і катаємося. Всім дякую за увагу. Всім пока. В зворотній послідовності збирати все дуже просто. Ставите кришку на місце і закручуєте ті же 8 гвинтиків. Все, до речі, потрібно робити торксом на 25. Все, роби канал.